Гончар – це творча реміснича професія, представник якої займається виготовленням різноманітних виробів із глини шляхом ліплення, формування на гончарному крузі та подальшого випалювання. Гончар створює не просто предмети побуту, він працює з природним матеріалом, щоб надати йому форми, функціональності та естетики, перетворюючи глину на унікальні керамічні вироби. Цей фахівець виготовляє глиняний посуд, вази, чаші, глечики, декоративні тарілки, кахлі, сувеніри, а також елементи інтер'єру та оздоблення. Гончар розуміє структуру матеріалу, відчуває його пластичність, володіє різними техніками формування та оздоблення. В його роботі поєднуються знання народних традицій і сучасне бачення форми і стилю. Після надання виробу форми гончар сушить його, декорує розписом, глазур'ю чи орнаментом, а потім обпалює у спеціальній печі, де виріб набуває міцності та довговічності. Такі речі можуть бути як суто функціональними, так і художніми, прикрасами інтер'єру або витворами декоративно-ужиткового мистецтва. Таким чином, гончар – це майстер, який не лише створює кераміку як предмет побуту, а й передає через неї культуру, естетику, тепло ручної праці та відчуття гармонії з природними матеріалами.